Добрий день. Хочемо поділитися тим, який нам погреб компанія Stroyseptik зробила. Місяць назад нам змонтували його. Ось так він виглядає. Треба притримати, щоб не відірвало. Ну, там трошки помокрило, але то не критично. Ми пофарбували собі всі стіни. От і поставили стілажі. Всередині то виглядає так. Маємо такі стілажі. Погреб 2 на 2,40. В принципі, все сухенько, як бачимо. Єдине, ми ще сюди заведемо електрику. Поставимо сюди собі вентилятор на витяжку з таймером часу. От. А так, в принципі, ось як бачите, поставили стілажі і дуже зручний, компактний погреб.